Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, шановний пане ректор, професорсько-викладацький склад нашого технічного національного університету, дозвольте сьогодні привітати вас із ювілеєм, із вашим святом, святом Луцького технічного національного університету. Їм сьогодні виповнилося 50 років. Тому ось найкращі привітання в ці дні, звичайно, будуть лунати із всіх сторін. Але найбільша подяка сьогодні вам, викладачам, це від батьків, які, направляючи своїх дітей на навчання, хочуть побачити приумноження талантів своїх чад. Не випадково навчальний заклад ми називаємо альма-матер, мати-годувальниця. Означає це не просто професію, означає це не просто майбутній шлях, а в першу чергу формується людина. Людина як така. Сформувавшись, вона в житті своєму знаходить своє місце. Але які б ситуації не були в самих скрутних, в першу чергу, що стосується твоєї спеціальності, згадуєш свого викладача, що він тобі радив в той момент вчиняти яку дію. І згадуємо завжди з добром тих, хто був до нас і лояльний, і строгий, бо всій цій гаммі добрих стосунків між викладачем і студентом формується сама людина і знання, і формується діалог між ними. Тому вам сьогодні, ректору в першу чергу, який очолює цей університет, викладачам вдячність від батьків, які і цей рік черговим своїм дітям і внукам кажуть: ідіть навчайтеся в технічний університет. Я бажаю, щоб милосердний Господь, укріпляючи цей наш навчальний заклад, благословив добру співпрацю між студентом і викладачем, тому що в цьому діалозі завжди, звичайно, спрацьовує найкраще. Це за висловом, що таке діти? Це батьки плюс прогрес. А що стосується навчального закладу, що таке добрий учень? Це професор плюс прогрес. Я бажаю, щоб Ви пишалися своїми випускниками, а випускники, звичайно, пишалися своєю матір'ю-годувальницею, яка створила з них особистість і дала гарну путівку в життя. Тому, скажімо, віват нашому технічному університету і благословення Боже хай спочине на всіх, хто навчає і навчається цьому навчальному закладу. Багато щасливих років праці для майбутнього і для слави нашої України.